Нове місце відпочинку для хмельничан. В обласному центрі триває підготовка території для так званого парку героїв. Ініціаторами створення такої зони, за словами владців, стали рідні загиблих воїнів ще у дві тисячі двадцять третьому. Того ж року депутати міськради ухвалили необхідне рішення та виділили земельну ділянку площею двадцять шість гектарів.
На даний час ліва сторона розчищена, там посіяна трава. На правій стороні проводяться роботи з видалення чагарників, аварійних дерев, ведуться підготовчі роботи під вирівняння території і засів газонів.
Розташовуватиметься парк по обидва боки Південного Бугу на відрізку від вулиці Свободи до Староконстантинівського шосе. Щоправда, поки що конкретного бачення, як саме виглядатиме ця зона, немає. Єдине, що відомо, капітальних споруд на виділеній території не планується.
На даний час там планується облаштування парку слави наших героїв. Нам заплановано висадка нових зелених насаджень на честь пам'яті героїв загиблих, також влаштування малих архітектурних форм, лавочок, альтанок і так далі. Але більш конкретніше це буде все розглядатися під час вже проєктування і обговорення даного парку.
Повне облаштування відпочинкової зони розпочнеться після виготовлення проєкту та кошторисної документації. Щоправда, коли це станеться, невідомо. Міські владці кажуть, нині усі кошти громади спрямовані на допомогу військовим. Тож поки триває війна, парку не буде. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.